Прямо зараз я їду навколо світу на велосипеді і в цьому відео потраплю з Колумбії до Панами, де проведу два дні в ізольованому від світу селі між джунглями і морем.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
У попередньому випуску я купив квиток на моторний човен в колумбійському містечку Некоклі і разом з велосипедом вирушив у напрямку Панами по Карибському морю, аби оминути небезпечний Дар'єнський розрив. Натомість мій шлях пройде унікальною індіанською провінцією Гуна-Яла на численних крихітних островах уздовж Панамського берега. На шляху у мене декілька пересадок, і перша за шістдесят кілометрів, усе ще на колумбійському боці. Перед відплиттям я хвилювався, аби морська вода не обризгувала мій велосипед, оскільки це може викликати корозію. Все нормально, насправді на борт взагалі вода не потрапляла, хоча ми мчали з, зі скаженою швидкістю, вітер просто шалений був, ну, зустрічний, але води не було. Це типове рибальське селище в цих краях, ізольоване від світу з одного боку горами і джунглями, а з іншого морем. Тим не менш, тут досить людно, оскільки це село є головним прикордонним пунктом у цій місцевості.
Capurgana – маленьке рибальське село, де не існує жодного автомобіля, уявляєте? Тому що дороги тут взагалі не існує. Сюди можна дістатись лише морем або літаком повітрям. Ну і багато мотоциклів, багато ось таких от мотомашин. Ось і злітна смуга. Звісно, боїнги тут не приземляються, але маленькі літачки лише.
Тут я не затримуюсь, лише заходжу в міграційну службу і ставлю в паспорт відмітку про виїзд.
Тепер, щоб звідси дістатися до Панами, у вас є дві опції. Перша, знову ж таки, морем, а друга по землі. Але по землі треба пройти трошки ось такими стежками до наступного села, і там ще десь кілометр сходів.
Тому я вирішив, що мені це не підходить, я обираю морем, тому що це легше і швидше. Мені просто казали, чувак, навіть не думай про пішохідний, тому що там справді складно, це потрібно через хребет перелізти. І от варіант морем коштує, як ви домовитесь, я, наприклад, знайшов за тридцять доларів, і це лише п'ятнадцять кілометрів. Ну, така тут система, тому що всі перевізники до Панами е, приватні, і з ними просто домовляєшся, як на базарі фактично. Я знову ж таки запитав, чи будуть бризки на, на човні. Мене запевнили, що ні, не буде, хоча він значно менше, ніж попередній. Наступна зупинка лише за кілька кілометрів. Це останнє колумбійське поселення перед кордоном. Це якраз те друге село, через яке потрібно йти пішки. Тут просто двоє пасажирів виходять. Це заправка, заправка на воді для човнів, для кораблів. Ну, звісно, автомобілів тут немає, як я вже сказав. Водний транспорт – це головний тут. І от ми огинаємо черговий мис, по якому проходить колумбійсько-панамський кордон, і я опиняюся в новій країні, п'ятнадцятій на моєму шляху навколо світу. І ось відразу ми прибуваємо в перше малесеньке село, таке ж саме закинуте на краю світу, без дороги. Дістатись можна тільки водою або, не знаю, чи є тут аеродром, я думаю, що немає. Але це вже воно панамське. Тут теж виходять троє пасажирів, а ми рухаємось далі.
Ще через декілька кілометрів лежить село Пуерто-Обальдія, де я зупиняюсь цього вечора. Ну що ж, привіт тобі, панамська земле! До речі, ви знали, що правильно не Panama, як ми всі звикли, а Panama. Моя морська подорож тут не закінчується, адже ще на двісті кілометрів уздовж берега поодинокі села заблоковані важкопрохідними джунглями і не мають дорожнього сполучення зі світом. Це справді дика і безлюдна територія. Тож у цьому селі я маю пройти панамський контроль і наступного дня вирушити далі іншим човном.
Кручу, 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 кручу педалі.
Друзі, ви ж не забули задонатити на збір для нашої армії, який я поширюю під кожним моїм відео. Молодці, їдемо далі. Машин немає, тож вулички роблять рівно настільки широкими, щоб розминулись два мотоцикли. Але і мотоциклів, чесно кажучи, я тут не бачу. Велосипеди лише. Я зупиняюся ось тут біля людей, вони мені запропонували це місце за три долари всього. І завтра ж з ними попливу, ну, з одним із цих чоловіків. Слухайте, таки справді тут немає жодного мотоцикла, нічого не гуде. Я вже все село проїхав. Лише велосипеди, лише ось коники. Ну і, звісно, купа човнів. Оце так прекрасна глухомань, скажіть. Просто на краю світу загублене місце. Oh, you are fishing? No pescado? Вау, ви не уявляєте, яка тепла вода. <laughs> Звідки, звідки ж тут холодній взятися? Ні, реально аж занадто тепла. Чесно, в таку спеку хочеться холоднішої. Заразом і одяг поправ.
А оце, до речі, тільки зараз люди почали виходити на вулиці близько п'ятої вечора, тому що вдень просто неможливо. Вдень вони всі сидять вдома, і я їх розумію, тому що спека просто пекельна. Зараз грають в футбол, бачите, ходять там до сусідів, просто сидять на вулицях біля будинків або в кафе ходять.
Foto cinco dólares, amigo.
Quanto?
Cinco.
О, so caro!
Caro, barato.
Це будують якусь нову будівлю.
Bueno, ten dólares, pues. Ten dólares.
But you said cinco.
Ten dólares.
Вже десять. <laughs> Можливо, вони це для себе будують, а можливо, якийсь хостел, тому що тут вже кілька хостелів присутні. Ну, туризм розвивається поступово. Справді, це дуже схоже на райську місцину, заховану далеко від світу. Сюди потрібно добиратись як до віддаленого місця. Справді, лише човен і літачки. Є тут злітна смуга так само. Ага, мопед один є. Є один мопед, виявили. Але насправді ця райськість, хоч вона тут і присутня, але вона лише часткова, тому що тут присутня чотири джі з дуже хорошим покриттям. Тобто весь віртуальний світ, він присутній і тут. Діти тут мають TikTok і, і все на світі. Я не знаю, чи це погано, чи, чи добре, але так є. Ну і крім того, райське враження в мене трошки знизилось після того, як я пройшов митний контроль. Він був неочікувано дуже жорсткий. В сенсі, все було нормально, але вони дуже все перевіряли, просто буквально шманали. Кожну мою сумочку перевірили, кожну кишеньку в кожній сумочці перевірили. Запитували, що це, що це, що це. Весь одяг до останніх трусів я мав їм витягувати з сумок і показувати, що ось тут лише одяг. Потім з мене знімали біометричні дані, і це теж сорок хвилин зайняло. Я ще ніколи в житті стільки відбитків пальців не здавав так ретельно і так довго, як здавав їх тут. Сітківку ока теж е, знімали ці заміри, я не знаю, як це називається. Ну, я здогадуюсь, чому це так жорстко тут, тому що, е, по-перше, це кордон, а по-друге, зовсім близько, буквально ось за цими пагорбами, там Дар'єн, Дар'єнський перешийок, сумнозвісний своїми контрабандами наркотиків і торгівлею людьми.
Це відбувається ось прямо ось тут. От. Тому вони все так дуже-дуже жорстко і ретельно перевіряють. Ну, одним словом, ось такий от райський куточок з нюансами.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Ох, давно мене так не підтоплювало. Буквально в воді спав. Води натекло просто повно, в, прямо в намет. Перша причина та, що я не повністю закривав тент, залишав з дво-, з, з двох боків відчиненим, тому що спека, духота, і мені потрібно свіже повітря. І якось пропустив частину дощу, через це натекло всередину багато, прямо з тенту текло. А друге, це те, що я поставив намет тут на траві, і розраховуючи на те, що дощ йтиме, і вода собі просочуватиметься крізь траву, крізь в землю піде. Але тут воно все по-інакшому. Можливо, через те, що тут ґрунт повністю солоний, тому що буквально ось хвилі морські тут, і вода не просочувалась в землю, а буквально зупинялась під моїм наметом. Ну, але я сам винен насправді, тому що люди мені пропонували ось там ставити намет під цим накриттям. Там було би сухо, але я захотів травички м'якенького, бо люблю спати на травичці в наметі. Все, вода. Це вже вона зійшла трохи, а почалося серед ночі, десь о другій. Я буквально лежав у воді. Я відчуваю, що моя рука лежить у воді, моя нога лежить у воді. Але добре, що не холодно взагалі. Ну і ще варто врахувати, що намет мій вже доволі зносився за весь цей час, рік і чотири місяці приблизно. І в ньому вже є багато дірок в дні, і також в тенті є вже дірки. Такі мікроскопічні, малесенькі, але все ж таки вода через них проходить. Я вже клеїв верхній тент. Намагаюся хоча б трошки висушити це все. Все мокре, включно зі спальником. Але це неможливо тут, тому що дощова погода і повітря просто просочене вологістю, воно аж густе від цієї вологості. Сонця немає, вітру теж майже немає, тому нічого не сохне взагалі. Ну, вже буде як є, поїду так. Їду десь знайти сніданок. Ну і з імміграційною службою в мене ще все не закінчено. Вчорашня історія триває. <clears throat> Вчора мене так довго збирали ці біодані, що е, міграційна просто закрилась. Сказали, приїжджай завтра о восьмій. Отже, я зараз снідати і в міграційну.
Тут є ось такий ресторанчик, вчора я вже тут вечеряв. Buenos días.
Buenos días. Tú vas acá.
No, espere. Déjame echarle otra. Otra, el otro. Ahí fue.
Ay, qué rico.
What is this?
Ay, él nada más que...
Я люблю досліджувати колоритні цікавинки з життя місцевих людей, як от, наприклад, використання цих природних крапель для очей.
Es bueno para la vista.
Sí.
La vista?
Sí, muy bueno.
Aclarar, ve más, ve más, ve más. Para la vista, ve más.
Ага.
Usted se echa la gotica y ahí queda, ve más claro.
Y ahora que estoy en mi casa para eso que yo no veo casi. Ni el palo los
Matarratón.
Mataratón.
Se llama así.
Ага.
Ese, este, ese mismo.
Esto?
Sí, este, este mismo.
Ага.
El ganado también come ese, ese matarratón, el ganado también. Le gusta bastante.
Ось таке магічне дерево використовують тутешні жителі для покращення свого зору.
¡Ey!
І вони справді це роблять регулярно, ви бачите, один одному навіть закапували.
Es un tesoro.
Насправді це дерево матаратон або глірицидія вважається корисним не лише для очей і дуже цінується в народній медицині і сільському господарстві багатьох тропічних країн. Шумить тропічний дощ, густий-густий, заливає весь світ. І тут сидить кілька людей в цьому кафе, де я щойно снідав, і ми чекаємо на човен.
Si llueve muy fuerte, no salen. Espera que aclare para poder salir.
Este Jordi. El tigrón.
Виглядало так, що сонце цього дня не очікувалося. Прогноз показував грози на маршруті протягом усього дня, тож відправлення затримували на кілька годин. Запитав дозволу і повісив посушити ось тут намет біля будинку цих пані, котрі тримають кафе.
Así es que me gusta a mí, así. Grande pero largo.
Bien, pues, a mi vida.
¿Tú cuánto quieres? Hombre, papi, bebe, te lo di. Ay, este pelón.
Щоб ви знали, це не банан, це платано. Це різні речі насправді. Платано можна лише готувати, його не їдять сирим, тому що він гіркий, твердий, його потрібно варити, смажити, що вони дуже часто це і роблять.
Трохи випогодилося, принаймні дощ перестав, але, на жаль, щойно ми отримали повідомлення, що човен сьогодні не попливе. Завтра, тому що сьогодні передбачається ще дощ, і в іншій частині, куди ми попливемо також. Я дуже сподіваюся, що завтра вже точно попливу і <laughs> не застрягну тут на тиждень. Хоча це край світу, загублене місце, і тут може бути всяке. А ось, до речі, тут росте хлібне дерево. Дуже важливе дерево для багатьох народів, особливо воно поширене в Океанії, в Новій Гвінеї, там воно, це його батьківщина. Ну і також сюди воно теж перенеслося свого часу. Ось так виглядають його плоди, ось один впав, малесенький зелений. Зазвичай вони бувають трошки більші. В кухнях багатьох націй в екваторіальних широтах цей фрукт заміняє хліб фактично, тому він так і називається – хлібне дерево. І я запитав в жіночок, вони кажуть, так, ми теж готуємо іноді це. Ще одна важлива рослина цього регіону, звісно, какао, фундаментальний елемент історії, економіки та національної ідентичності в Центральній Америці, священний напій богів і навіть валюта. О, вау! Це я поїздив по селу, розпитую людей, де у вас дерева какао? Ніколи в житті не бачив, як росте какао. І от один чоловік мені показує, в нього в дворі росте. Плоди ще зелені, тому що коли вони достигають, вони набувають такого буро-червоного кольору. Su nombre?
Gabriel.
Gabriel? I'm Volo.
Eh, gracias.
Gracias. ¿Cómo se usa el cacao?
Eh, lo usan para bebida caliente, ch- chocolate.
Ajá.
Y lo usan para hacer dulce, confite, para chupar también, con sabor a chocolate, para hacer eso.
Ajá.
Muchas cosas hacen. Y, y también así como está maduro, usted lo chupa, se come así como está maduro.
Кручу, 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 кручу педалі.
Тут нікуди особливо і не розженешся, тому що тут кілька цих вуличок, ти їх проїжджаєш неквапно за десять хвилин і все. Далі доріг ні, нікуди немає, хіба що якісь там стежки в джунглі, куди вони там ходять щось збирати, можливо. А так це фактично одна єдина точка цивілізації на багато-багато десятків кілометрів. Buenas tardes. Може, тому що це справді туристичне село, але я помітив, що ціни тут значно вищі, ніж в Колумбії були. Ось, наприклад, тут є пара хостелів новеньких, але ніч в них коштує двадцять п'ять в середньому. В той час, як в Колумбії це було вісім-десять доларів. <laughs> Тобто суттєва різниця. Ну і так само їжа дорожче коштує. Тут я зазвичай ось вже кілька разів їв в цьому кафе, це було шість-сім доларів. А в Колумбії я їв приблизно те ж саме за чотири-п'ять. А оце я ненароком виїхав аж на околицю села, і тут якраз ось аеродром. В таких малесеньких селах багатьох є аеродроми такі малесенькі, де немає нічого, окрім, власне, злітної смуги. І щось сюди та й приземляється час від часу. Поки що вже другий день йде, я не чув, щоб хтось злітав чи приземлявся. Тобто, я думаю, тут не часто це трапляється, може раз на тиждень. Другу ніч я ночував з дозволу власниці прямо всередині кафе. Дощі і грози все ще сьогодні можливі і дуже ймовірні, але все ж таки човен зараз прибуде і ми відправляємось. До відплиття готові. Так нарешті я вирушив до одного з найнезвичніших місць у моїй подорожі – колоритних індіанських островів Гуна-Яла.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.